Сьогодні арт Сіті на вас чекає несподівана зустріч із яскравим представником українського ленд-арту. Міня що з балазува. Це ж ціле. мися голос. Извинен. Знайомтесь, це Сергій Якунін, львів'янин, скульптор, душа будь-якої компанії і легенди українського ленд арту. Я не знаю, чим я займаюся. Мені просто. В данном случае для изложения своих мыслей и идей мне нужен вот такой материал, вот такая ситуация. То есть это меня не касается. Лентарт или этой скульптуры. Мне нужно изложить свою идею. Я могу работать грязью, я могу работать э, как э, мы работали, так, лозой, там, я могу работать камнем, я могу работать чистая планка. Ну, мені нужен просто факт і зложить внят на своїй. Якуніна можна називати людиною без гальм? Звісно, в доброму сенсі цього вислову. Він експериментатор. Досліджував матеріали в скульптурі, живописі, графіці і навіть у фотографії. Особливо я сам скульптор. Когда там вийшов І мене завжди цікавило цей розлом камни. отчленение от большого малых фрагментов когда рубишь камень нужно большие блоки разбить и когда вот это да, не там забивают там все долго это а потом и потом начинается звук появляться открывается и вот этот вот открывается вот этот камень чистота

вводишь вот это разнообразие вот этого природы одну линию, и вдруг как-то линия ли подчеркнула, наверное линия подчеркнула, то есть вот эту вот красоту. И ты уже не знаешь где, ты уже в своих мыслях, ты уже в своих э, каких-то... А, а что с собственно, иным нужно Художник должен создать... Э, ситуацию, в которой зритель просто начнет размышлять внутри себя. Ну, мне так кажется. Але ж такий лендартівський об'єкт, схований у скелі, не Кожен глядач може побачити. Очевидно, хтось то воспримує. Тобто я не рассчитываю там кого-то дергать, кого-то там призивати, тащить за ворот. Ну, вдруг інтерес, а чому? Тобто, коли питання прозвучить «Зачем?», запшем, да -да, все, значить, все, чоловік нравится, холодно. Він вже починає розмислювати. Сам Якунін розмірковувати над природнім середовищем почав в седьміві, наприкінці 80-х. Тепер він майстер високого класу, брав участь у багатьох проектах світу і може творити свої об'єкти з будь-чого, навіть з води, повітря та сонячних променів. Все стремляться там врубиться в вічність, там, знаєш, эти культуру на віки, там храни. І вдруг ось ця от капля тобі каже про вічність.